Ворог обстріляв Херсонщину, є постраждалі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Білозерці 49-річний чоловік отримав контузію та черепно-мозкову травму. Він перебував на вулиці, коли росіяни скинули вибухівку з дрона. Атакували росіяни Нікопольщину дронами та важкою артилерією. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, пошкоджено кілька приватних будинків, автівку, газогін та лінію електропередач. Люди не постраждали. Дісталося також Марганецькій та Мирівській громадам. Катастрофа у Чорному морі. Про таке попередила організація «Грінпіс Україна». Там зазначили, що російська мілітаризація Чорного та Азовського морів призводить до нової екологічної катастрофи. Просто зараз у воду виливається понад 4 тисячі тонн нафтопродуктів неподалік Керченської протоки. У результаті аварії двох російських танкерів, які потрапили у шторм. У Грінпіс зазначили, що будь-який розлив нафти або нафтопродуктів у цих водах може мати серйозні наслідки. І через погодні умови його надзвичайно важко локалізувати. 15 грудня аварії зазнали танкери «Волгонефть-212» та «Волгонефть-239». Разом вони перевозили понад 8 тисяч тонн мазуту. У морі вже утворилася гігантська масна пляма. У Керченській протоці зараз сезон штормів, тож про збір розлитих нафтопродуктів мова навіть не йде.